Привіт! Мене звати Софія, мені 15 років, та я народилась у Жовкві, місті, що сповнене історією. З дитинства у мене була неймовірна любов до естетики, що згодом переросло у мрію стати моделлю та акторкою. Зараз я захоплююсь малюванням, фотографією, навчаюсь грати на гітарі, люблю готувати смачні та корисні страви і десерти, займаюсь декламуванням віршів, а також цікавлюсь математикою та інформатикою. Моя найбільша мрія – стати людиною, яка через свою унікальність та творчість змінить світ на краще. Також маю велике бажання створити християнські благодійні центри допомоги для потребуючих. Я лише на початку модельного шляху. Зараз навчаюсь у школі B-Models та стараюсь, щоб мій досвід постійно зростав. Протягом 8 років вивчала польську мову та брала участь у багатьох конкурсах. Англійська зараз у мене на рівні А2, Б1, проте я постійно працюю над її вдосконаленням. Мої домашні улюбленці – це міні-чихуахуа Шалом та хом'ячок Віра. Вони наповнюють моє життя радістю і теплом. Я дуже люблю активний відпочинок. Щоліта їжджу у табори за кордоном, а в майбутньому маю мрію подорожувати цілим світом, знайомитись з унікальними людьми та фіксувати ці моменти через об'єктив фотоапарата. Я вважаю, що життя – це не просто набір досягнень, а шлях, який ми проходимо, і люди, яких ми в ньому зустрічаємо. Моє улюблене гасло – краса врятує світ. Дякую за увагу. До зустрічі!